Навчаємося далі, який розмір дров потрібно, власне, для опалювального приладу, для адекватного і зручного користування. Дивіться, паспорт завжди пише 45-50 см, це в основному опалювальні прилади, які мають 70 см плюс по ширині. З власного досвіду я рекомендую вам дрова колоти і пиляти, там, де ви замовляєте, не більше, ніж 40 см. Дивіться, дівчаткам незручно носити дрова довжиною 40 см, точніше не носити, а просто навіть підкладати. Їм це некомфортно. Тому я рекомендую по 35 см ви робіть дрова, грубо кажучи, якщо от є ось таке бревно, то ви його на три частини. І цього буде достатньо 35 см. Це зручно і в сумку носити, і складати, і користуватися, і воно насправді комфортніше. Користуйтесь нашими порадами, і буде вам щастя в користуванні вашою піччю чи вашим каміном. Компанія «Мій камін». До зустрічі!